Усім привіт! Сьогодні говоримо про черговий хіт від компанії Ulefone Armor 27 Pro. А чому хіт, дізнаєтесь зовсім скоро. Перше, на що я звернув увагу, це на новий дизайн графічної оболонки. Причому не тільки дизайн ярличків візуально змінився, але й трошки додали функціональності. І от в цьому огляді я хочу про це все вам розповісти. Ну а посилання на AliExpress буде в описі, якщо звикли купувати там. Якщо хочете смартфон з огляду, можете написати, можливо, він стане вашим. Отже, почнемо ми з комплектації. Що є в комплекті? Звичайно ж, стандартний юліфонівський конвертик, в якому у нас іде скло, а також інструкція. І окрім інструкції, тут дуже багато іншої документації. Далі у нас іде конверт, в якому був смартфон, також тут є кабель і блок для заряджання. Блок має потужність у нас 33 Вт. І під ним знаходиться ще у нас скріпочка, а також отакий от ремінець. Такий ви можете побачити дійсно в багатьох юліфонах. Тож, товщина корпусу 18,5 мм, а вага 440 грамів. Звичайно ж, тут стандарт захисту заявлений IP69K, і перше, що я хотів розказати вам про цей апарат, те, що в нього трошечки нестандартні торці. Якщо придивитись на оці от торці, на кути, то ми побачимо, що тут у нас іде така як впадинка, тобто сюди аж палець пролазить, бачите? Трошки незвично таке відчувати в руках, але насправді за декілька хвилин користування нормально. Приємно те, що жодна кнопка не видає зайвих звуків, все зібрано дуже класно. Кнопки тут металеві, при цьому вони, якщо так робити смартфоном, нічого не бренчить, слот для сімок він також не тіліпається всередині, тобто все надійно зафіксовано. Є у нас конектор USmart для того, щоб юліфонівський ендоскоп або мікроскоп сюди підключити. Є у нас також роз'єм для навушників, є у нас інфрачервоний порт, кріплення для аксесуарів, в даному випадку для чохлу. Знизу знаходиться у нас один мікрофон, один динамік і, звичайно ж, Type-C для заряджання. Задня панель. Так, вона у нас пластикова, але пластик у нас матовий, не такий, як на багатьох смартфонах F150 глянцевий. Тож, в цілому, я за декілька днів користування цим смартфоном зрозумів, що окей, це нормально, хай буде. При цьому, звичайно ж, ці от кути, вони всі повністю прогумовані. Задня вставочка. Що тут у нас цікавого є? Тут у нас є три камери. Це у нас основний модуль на 50 мегапікселів, ширококутна камера на 50 мегапікселів і 64 мегапіксельна камера для нічної зйомки. Під нею також бачите інфрачервоні датчики підсвітки. Ну і спалах звичайний. Ну а для того, щоб трошечки розбавити наші огляди таким от цікавим контентом, давайте ми все-таки цей смартфон зануримо у воду прямо при вас. Хай він там певний час побуде. До речі, бачите, він навіть сильно глибоко не занурюється, тому що він величезний, він на всю ширину, на весь діаметр майже цієї миски. Зараз він трошки там познаходиться, потім я хочу вам зразу ж показати в live режимі, як у нас буде працювати сенсор. Тому що багато смартфонів дійсно є, коли ти їх з води дістаєш, сенсор просто мертвий. Він взагалі не реагує, там якісь рандомні натиски, якісь додатки самі запускаються. В юліфонах, як правило, такого немає. Я про це говорю часто, але мало показую. От в цьому огляді я вирішив все-таки його занурити в воду, щоб вам це наглядно продемонструвати. Як бачите, жодних бульок, до речі, у нас не виходить, тобто повітря.
Все дуже-дуже герметично. Так, добре, смартфон трошки полежав у нас. Ще його трошки так побулькаємо, поперевертаємо. І зараз подивимося, як у нас буде працювати сенсор відразу, коли ми дістаємо смартфон. Так, ну що ж, спробуємо поклацати щось. Ну, як ви бачите, тут все ідеально працює. Ну, тобто, реально, жодних проблем. Натискаємо на Play Market, відкривається Play Market, бачите? Натискаємо на дзвонілку, відкривається дзвонілка. Все. Тобто сенсор реально працює, навіть будучи мокрим. Ось так він виглядає. Смартфон повністю мокрий, бачите? Так що все працює, все нормально. По дизайну і по відчуттях від смартфону це дійсно Ulefone. Вони притримуються своїх класичних дизайнерських фішок, да й комплектація в них в принципі непогана. Смартфон отримав 14-й Android, і як я вже казав на початку відео, графічна оболонка тут трохи змінилась, тому зараз про це все поговоримо більш детальніше. Почнемо з графічної оболонки. Працює вона, як і раніше, добре, але, як на мене, підпунктів меню стало трохи більше. Приємно, що додали багато варіантів кастомізації. Наприклад, ось так можуть виглядати анімації заряджання смартфону. Непогано. Можна виставити, щоб по-різному відображався заряд акумулятору, та й шпалер на робочий стіл вистачає. Ще можна змінити дизайн ярликів у випадаючій шторці. Не обов'язково їм бути круглими, варіантів тут безліч. Так, зараз у нас, напевно, найважливіший блок, а саме залізо. Процесор Dimensity 6300, 6-нанометровий техпроцес. І перше, що почнемо, це, напевно, тротлінг-тест. Подивіться, як він виглядає. Це у нас півгодинний стрес-тест. І якщо ви придивитесь, то максимум, що втрачає процесор, це 20% своєї потужності. І це нормально, це абсолютно нормальний графік тротлінг-тесту, тобто це означає, що в реальних умовах використання ви не будете помічати падіння швидкості роботи. Тепер відразу до мінусу цього процесору. Він мені в цілому подобається, але до мінусів. Він не підтримує сучасні типи пам'яті. Швидку пам'ять він не підтримує. Тобто тут LPDDR4X оперативка, її тут 12 ГБ, і тут 256 ГБ постійної пам'яті, стандарт UFS 2.2. Щодо швидкості безпосередньо системи. Так, графічна оболонка тут змінилась, процесор працює з нею абсолютно нормально, якихось глобальних фрізів я тут жодного разу не помічав. При ввімкненні смартфона, звичайно, декілька секунд підтуплювання були, але більше нічого не було. Тобто смартфон працює дійсно шустро. Автономність. 10 600 мАч має цей смартфон в акумуляторі і крутить відео він на YouTube 18 годин. Це дуже непогано з врахуванням великого дисплея з частотою 120 Гц, з частотою оновлення, і досить непоганого процесору. Також варто зазначити, що в смартфоні присутній і NFC-модуль, і бездротова зарядка тут 30 ватна присутня. Також є реверсивна бездротова зарядка, тобто ви можете покласти сюди зверху ваші навушники, наприклад, і вони будуть заряджатися, якщо вони підтримують, звісно, бездротову зарядку.
Ну а тепер найприємніше – типовий набір флагманського, ну або практично флагманського Ulefone. Тут є U-Smart конектор, тут є два слоти для сімок і окремо слот для картки пам'яті. Тут є можливість ввімкнути радіо без навушників, заходите сюди, от шукаєте радіо, заходите, в квартирі навіть в мене воно ловить, працює. Тут є також датчик пропущених сповіщень, тут є роз'єм для навушників. Коротше, от реально майже все, що в смартфонах в цілому є, в Ulefone все зібрано в одному корпусі. На жаль, питання з якістю звучання своїх динаміків Ulefone до сих пір не вирішили, тому що звучать вони, напевно, на 5 із 10, оце максимум, що їм можна поставити. І причому таке відчуття, що точно такий самий динамік стоїть і в Armor 18, і в 19, і в 25-му. Практично однаковий звук. Я кожен раз їх тестую, звук, ну, тупо одинаковий. А от з іграми у цьому смартфоні точно ніяких проблем немає, принаймні якщо в деяких топових AAA проектах не виставляти максимальні налаштування. На середніх, на низьких, в будь-яку гру ви зможете пограти. Причому приємно, що сенсор тут доволі чутливий, але про це ми зараз поговоримо детальніше. Тому грати дійсно можна в будь-які шутери, гонки, в будь-що. І продуктивності вистачає, і сильного перегріву немає, тротлінгу великого немає, тому круто, можна грати. Дисплей в смартфоні має діагональ 6,78 дюймів. Він величезний, тому для людей, які люблять лопатофони, це саме те. Щодо якості цього дисплею, повірте, вживу ви навряд чи зможете відрізнити цей дисплей від дисплея, який встановлювався в багатьох попередніх моделях компанії. Це дійсно хороша IPS-матриця з усіма наворотами. Хоча, знаєте, вже на моменті от запису відео я тут подумав, що напевно я трошки неправильно все ж сказав. Виробником заявлено, що максимальна яскравість цього дисплею складає 680 ніт. Якщо ви розбираєтесь в IPS-матрицях, то ви зрозумієте, що це дуже багато, як для IPS-матриці. І, напевно, мені треба в це повірити. Знаєте чому? Тому що дивіться, на якій яскравості я, в принципі, записую цей огляд. Ось так. Я ще жодного смартфону, напевно, з IPS-екраном не записував на такому от рівні яскравості. Тут ще крутити і крутити. Тож, 6,78 дюймів. Full HD плюс роздільна здатність, ну і, звичайно ж, плавненький 120 Гц частота оновлення. До речі, скло на екрані захищене Gorilla Glass Victus. Таке скло на дуже небагатьох зараз захищених смартфонах встановлюється, тому я вважаю, що це великий плюс конкретно даної моделі. Ну а зараз я вам демонструю кути огляду. Ви можете подивитися, що зображення воно практично не міняється по кольорам, по контрастності, по насиченості. Матриця дійсно хороша. Сенсорний шар заявлений у нас як 240 Гц, частота оновлення сенсору. Це максимальний показник для захищених смартфонів, але це далеко не максимальний показник для звичайних топових смартфонів. Проте, як ви бачили в грі, користуватися смартфоном дійсно комфортно, сенсор тут відпрацьовує нормально. Тим більше, навіть коли ви дістаєте смартфон з води, дисплей працює, сенсор відпрацьовує. Хотів показати вам приклад відтворення відео, але інтернет вийшов із чату, тому, на жаль, так. Але, щоб ви розуміли, дисплей дійсно мені дуже подобається. Це топова юліфонівська матриця і єдиний величезний її плюс в порівнянні з конкурентами від тих же юліфонів – це яскравість. Вона тут дійсно трішечки вища. Тобто за дисплей 5 із 5.
Розповідати про камери смартфонів Ulefone – це я люблю, адже тут є про що розповідати. Так само, як змінилась графічна оболонка системи, поміняли трошки і дизайн лаунчера камери, причому додали декілька суттєвих, як на мене, доопрацювань. Якість зйомки при цьому залишилась приблизно на тому ж непоганому середньому рівні. Ну що ж, говоримо про камери. Камер у нас три, основна на 50 мегапікселів, ширококутна камера на 50 мегапікселів ще є, і для нічної зйомки на 64 мегапікселі. Як це все вживу виглядає? Давайте ми зразу перейдемо до основного мінуса, як я вважаю. Це ширококутна камера при режимі зйомки відео. Заходимо в відео, і зображення у нас, бачите, стає то синіше, то більш рожеве якесь. Оце, я вважаю, якесь програмне недопрацювання. Це єдине, що я знайшов з мінусів у цьому смартфоні в плані камер. Все. Якщо знімати відео в звичайному режимі або фото, то передача кольорів практично ідеальна. Якщо знімати на вулиці в гарно освітленому місці, невеличкі пересвіти, взагалі невеличкі, присутні, і зображення не таке насичене, як, наприклад, Samsung мій дає, але він прям сильно контрастне зображення робить. І я вам скажу, що цей варіант мені навіть більше подобається, бо якщо ви таке фото візьмете і потім в Photoshop вкинете, щоб його опрацювати, доробити, накрутити кольорів, скажімо так, по-простому, то це зображення дійсно легше буде піддаватися обробці. Ось так. Тепер щодо режиму відеозйомки. У нас змінилося, як бачите, дизайн менюшечки. Раніше меню в Ulefone було зверху, тепер знизу. Максимальна якість, точніше не якість, неправильно казати якість, максимальна роздільна здатність. Тут у нас 2К, але знімає тільки 30 кадрів на секунду. Електронна стабілізація у нас є, вона трошечки милить зображення, звісно ж, але вона дійсно класно працює. Далі є режим нічної зйомки. Тут все класично, багато таких камер ви вже бачили в Ulefone. Вона, скажімо так, найчіткіша серед конкурентів, але я не скажу, що нічна камера зараз наскільки класна, що прямо от можна вночі щось знімати і буде прям супер класно, чітко видно. Ну, на жаль, ні. Щоб знімати в 50 мегапікселях, окремий режим у нас присутній, ну і режим більше. Отут вони також трошки його доопрацювали і додали режим професіонального відео. Що це таке? Той самий прорежим для фото, так само і для відео. Тобто тут ви можете самі налаштувати яскравість, яка вам потрібна, баланс білого, показник ISO можна поставити. Я не буду зараз розповідати конкретно, що це. От хто розуміється там на фото плюс-мінус, ви і так зрозумієте, що це таке все. Для тих, хто не розуміє, ну це дуже довго розповідати. Плюс я сам не те, що прям суперексперт. Але скажу так, що ми можемо регулювати тут фокус вручну. І це мені дійсно допомагає на своєму Samsung. Я цю штуку використовую, не буду казати де, але дещо я знімаю, що мені режим Pro потрібен на смартфоні. От там дійсно кадри виходять класні. А, до речі, так, ще невеличкий мінус – це запис звуку. Чомусь вони також його тут зробили не надто крутим, не дуже чіткий, не дуже гучний, це при режимі зйомки відео. І все. І, по суті, мінусів більше немає. От подивіться зараз приклади фотографій, подивіться на чіткість. Мені все дуже подобається. Це дійсно флагманський рівень, а деякі більш дорогі навіть смартфони конкурентів не можуть знімати так, як знімає Ulefone. Це плюс.
Ну що ж, дивимося, як у нас відпрацює стабілізація на Armor 27 Pro.
Тому що вона тут начебто дуже сильна.
Я дійсно приємно вражений тими змінами, які принесла нова графічна оболонка і трошки перероблений графічний дизайн камери. Я дуже часто використовую, наприклад, професійний режим відео в своєму житті, і тому бачити це тут дуже приємно. Конкретно цьому смартфону я би поставив оцінку 9 з 10, тому що для мене він майже ідеальний, як і більшість попередніх юліфонів. Дякую вам за перегляд. Якщо є якісь питання або я чогось не доказав в цьому відео, пишіть коментарі, відповім. Ну а в мене на цьому все. Бувайте!